Батько дає повчання синові. Синок, запам'ятай, йдучи на перше побачення, ти маєш бути охайним, докладним, уважним і вічливим зі своєю дівчиною, тому що перше побачення – це просто співбесіда на секс. Надю, у вас цигарки випадково не буде? Люблю, розумієте, після хорошого сексу викурити цигарку. Геннадію, але ж у вас не було сексу. Ах, так, вибачте, Надю, але є ще одне невеличке прохання до вас. Виходить циганка заміж за єврея. І ось перша шлюбна ніч. Наречена стягує з нареченого труси і зі словами «Мати Божа» падає в обморок. Наречений давай приводити її до тями. А коли вона прийшла, запитує: «Люба, що тебе так налякало?» Не налякало, а розчарувало. Я, звичайно, багато чула про ваші єврейські традиції та обрізання, але щоб обрізали так багато, навіть уявити не могла. А ви знали, що справжній байкер, катаючись без шолома, може розрізняти на смак до сорока видів комах?